Звичайно, конкурс проводиться до початку час можуть депутати чи не заперечують, не чекати. Якщо не заперечують, можуть пару хвилин почекати. Тобто можуть допустити тільки учасників, які залишаться.
День включили, мене немає ніякого.
Ну, здесь немає света, телевизор.
І відмовлених також немає.
Это ж не то, что ты взял себе не обидно, потом потеряешь связь.
Ну так, не включили взагалі.
Ну, есть там какой-то <coughs> просто неофициально.
Ну, я пару раз телефонувала, мабуть, дзвонила, зв'язку не було.
Ну,
Тоже.
да. Ну, все сокращается.
Добрий ранок, я директор антикорупційного бюро. Так вийшло, що ви у нас в першій хвилі йдете. У нас дуже багато кандидатів, які претендують на посади в антикорупційному бюро. Це дуже приємно. Середній конкурс від 20 і більше осіб на посаду. Тому ми встановили дуже високий прохідний бал. У вас був час для того, щоб підготуватися. Зараз вам детально висвітять хід тестування, але від себе можу сказати, я сам його проходив, коли тестував програму.
<clears throat> Сам відповів на всі питання. Ну, тобто я пройшов, скажімо так. І я вважаю, що ви також всі пройшли і дійшли до співбесіди, і там уже переконали конкурсну комісію, що ви достойні зайняти посаду, на яку ви претендуєте. От. Зараз вас всіх запросять в зал для тестування. Ви самі на свій розсуд виберете комп'ютер, за який ви сядете. Після того, як ви виберете комп'ютер, відомість буде перенесена на номер комп'ютера, який ви вибрали. Ви за це розписуєтесь, і цей підпис скріпляється підписом члена конкурсної комісії, яка приймала рішення про ваш допуск до тестування. Після того, як ви нажимаєте «Почати тестування», у вас буде 50 питань по чотирьом законам, перший рівень, те, що викладено було на сайті Національного антикорупційного бюро, і у вас буде 50 хвилин для того, щоб дати відповіді на ці питання. Питання можна, якщо ви сумніваєтесь, відповіді пропускати, потім повертатися до них. От, але якщо ви вже дали відповідь, то вже переробити відповідь, наскільки я знаю, то вже, наскільки пам'ятаю, неможливо. Після того, як ви відповіли на всі питання, у вас буде там закінчити тестування і одразу видається результат, роздруковується протокол, вам він вручається, ви його підписуєте. Ну, якщо будете вважати, що пройшло тестування необ'єктивно з якимось порушенням, на вашу думку, то будете мати право не підписати. Ми примушувати до підпису нікого не будемо, але, ну, як ми тут всі, скажімо так, адекватні люди і необхідно, щоб все пройшло конструктивно, прозоро і всі залишились задоволені, навіть якщо, не дай Бог, хтось не пройде це тестування. Тому я бажаю всіх успіху і зараз вас будуть запрошувати. І я думаю, я сам проходив, система дуже проста, і я думаю, у вас труднощів не буде. Гізу Углава, мій перший заступник, він голова конкурсної комісії, він фактично буде організовує цей процес. Якщо у когось якісь є зауваження чи якісь побажання, то вже в кінці тестування зауваження, то прохання звертатись до нього, він буде давати відповіді на всі питання, які будуть виникати. З приводу організації конкурсу, з приводу там технічні питання, з приводу комп'ютера, там це питання задається асистентам, які вас будуть розсаджувати за комп'ютери і пояснювати, як буде проходити тестування. Тому ще раз бажаю всіх успіху і чекаю всіх на співбесіді.
Шановні кандидати, заходьте, будь ласка, сідайте в довільному порядку, як бажаєте.
Да мы перейдем, мы потом, нам главное разделить, чтобы не было параллельно. Мы сейчас закончим с руководителем, там остается немного аппарата. Ну или тогда детективами будут заниматься начальники и будет ясно. Ну, как бы мы тут меняем людей просто. Мы просто иногда больше всего.
Я просто 3 перепитую.
Чи всі сіли на свої місця? Шановні кандидати, вітаємо вас! Ви знаходитесь на тестуванні на знання законодавчої бази для заняття посад в Національному антикорупційному бюро України. Будь ласка, слідуйте виключно нашим інструкціям. Загальний час тестування 50 хвилин. Вам будуть запропоновані питання, а саме 50 питань, на котрі вам потрібно вибрати одну правильну відповідь. Зараз до вас підійдуть асистенти та запротоколюють ваш персональний код для проходження тестування. Будь ласка, пересвідчитесь, що код вказано вірно, та поставте підпис у відповідній графі протоколу тестування. Поки що не натискайте ні на яку кнопку, поки ми не дамо команду.